Із чотирнадцятого по вісімнадцяте листопада у Львові пройшов третій міжнародний фестиваль «Відкриваємо Падеревського». Фестиваль імені видатного композитора і піаніста Ігнація Яна Падеревського зібрав у Львові поціновувачів класичної музики.
Це вже не вперше відбувається, що вже стало традицією, що його чекають, так як і публіка має надію, так як і артисти. І цей захід дозволяє у Львові почути світової величини музикантів. Мало того, що почути, ще поспілкуватися з ними, побувати на зустрічі з ними. І я уточню, приїде Кшиштоф Пендерецький. Хто такий Кшиштоф Пендерецький? Це мега-композитор двадцятого-двадцять першого століття. Йому вже вісімдесят років, але він знаний тим, що він є, спочатку був авангардистом, дуже сміливий, дуже сміливий, який досконально володіє композиторською технікою. Потім постмодерним класиком став.
Ян Падеревський – дуже визначна постать у світовій музиці. Поляк, що народився у Львові. Його визнає увесь світ, а свої найбільші хіти він презентував саме у Львові. Тому і не дивно, що у місті Лева представлено такий фестиваль.
Це надзвичайний фестиваль, фестиваль Падеревського, Яна Падеревського. Це це надзвичайно талановита особистість, особистість, яка залишила в музиці величезний величезний слід, вже, вже залишила слід. Це піаніст і композитор, який ввібрав в себе і українські традиції, і польські традиції музики. Тому це дуже символічно, що на фоні такого фестивалю ми святкуємо незалежність Польської Республіки.
Поза сумнівами, що усі, хто завітав на захід, тепер в очікуванні четвертого фестивалю. Що ж, приєднуємося до армії поціновувачів великого мистецтва. Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.